Вітаю тебе, любий друже! Урок 25. На минулому уроці ми з тобою вивчили тему плагальні та автентичні звороти. Плагальні – це коли тонічні акорди поєднуються з субдомінантовими за допомогою спільного першого ступеня. Та автентичні – це коли тонічні акорди поєднуються з домінантовими за допомогою спільного п'ятого ступеня. І сьогодні наша тема – це повний функційний зворот. Це зворот, у якому акорди усіх трьох головних функцій – тонічної, субдомінантової та домінантової. Подивись, будь ласка, уважно на завдання номер 1. Тональність до мажор і паралельно ля мінор гармонічний вид. Зараз ми з тобою подивимося повний функційний зворот. Подивись, будь ласка, тонічний тризвук є і субдомінанта, і домінанта, і повертаємося в тонічний тризвук. Тут присутні акорди всіх трьох головних функцій. Давай з тобою заспіваємо. Тонічний тризвук від першого ступеня. До, мі, соль. Субдомінантовий квартсекстакорд. До, ля, фа, ля. Домінантовий секстакорд. Сі, ре, соль. І повертаємося в тонічний тризвук. До, мі, соль. Залишаємося в до мажорі. Тонічний секстакорд. Субдомінантовий тризвук, домінантовий квартсекстакорд і тонічний секстакорд. Співаємо. Мі, соль, до, фа, ля, до, ре, соль, сі, мі, соль, до. А тепер з тонічним квартсекстакордом. Субдомінантовий секстакорд, домінантовий тризвук і повертаємося у тонічний квартсекстакорд. Соль, до, мі, ля, до, фа, соль, сі, ре, соль, до, мі. А тепер у гармонічному ля мінорі. Всі ці три функційні звороти з тонічним тризвуком, з тонічним секстакордом і з тонічним квартсекстакордом. Ля, до, мі, ля, ре, фа, соль, дієз, сі, мі, ля, до, мі. Тонічний секстакорд. До, мі, ля, ре, фа, ля, сі, мі, соль, дієз, до, мі, ля. З тонічним квартсекстакордом. Мі, ля, до, фа, ля, Мі, соль, дієз, сі, мі, ля, до. А зараз ми з тобою познайомимося з кадансовим квартсекстакордом. Кадансовий квартсекстакорд – це тонічний секстакорд, який розташований на сильній долі в заключній каденції. І він обов'язково переходить в домінанту або в домінантовий септакорд. Що ж таке каденція? Каденція – це гармонічний зворот, заключна каденція, який завершує музичну побудову. Давай, будь ласка, послухаємо приклад. Тонічний тризвук, його обернення, субдомінантовий і на сильну долю кадансовий, домінантовий септакорд і розв'язання. Це була заключна каденція. Давай виконаємо завдання номер 2. Завдання полягає в тому, щоб записати заключну каденцію. Містить функції субдомінанти, потім кадансовий квартсекстакорд, це тонічний квартсекстакорд від п'ятого ступеня, переходить у домінанту і розв'язується у тонічну терцію. Тональність соль мажор. 1 фа дієз. Субдомінантовий тризвук від четвертого ступеня. До, мі, соль, кадансовий ре, соль, сі, домінантовий тризвук ре, фа дієз, ля, соль, сі, тонічна терція. Тональність мі мінор. Субдомінантовий тризвук в мі мінорі. Ля, до, мі, кадансовий від п'ятого ступеня. Ре, сі, мі, соль, домінантовий тризвук сі, ре, дієз, фа дієз, мі, соль. А тепер ми з тобою зіграємо в різних фактурах двома руками. Перша фактура з бас і акорд. Друга фактура. Розкладаємо арпеджіо. Кадансовий, домінантовий тризвук. Ламаними. Субдомінанта, кадансовий, домінанта, Тональність мі мінор гармонічний. Субдомінантовий тризвук. Перша фактура. Кадансовий, домінантовий тризвук. Арпеджіо друга фактура. Субдомінанта, кадансовий, домінантовий тризвук. Ламаними. Кадансовий, домінантовий. Завдання номер 3. Потрібно дописати низхідну секвенцію на інтервал секунду, визначити вид мінору та заспівати. Один дієз закінчується на звуку мі. Це буде мі мінор. Запиши, будь ласка, самостійно. Домашнє завдання. Потрібно написати та зіграти у трьох видах фактури заключної каденції у тональностях F-дур та D-моль гармонічний. Ми робили це в соль мажорі та мі мінорі. Це буде домашнє завдання тільки у фа мажорі та ре мінорі гармонічному. І також побудувати у нотному зошиті домінантовий септакорд, зменшений тризвук, збільшену кварту та зменшену квінту з розв'язанням у тональностях фа мажор і ре мінор гармонічними. Тритони там будуть на четвертому та сьомому ступенях.